Я сильна жінка. Мій гаманець на замку. Я не хочу на шопінг. Я сильна жінка. Мій гаманець на замку. Я не хочу на шопінг. Я. Ой, вибачте. Я загалом прийшла сюди заради подруги. Вона сказала мені: ти щойно влізла в кредит. Тобі не потрібен шалик. Загалом вона має рацію. Кому взагалі потрібен шалик? Замотай шию колготами і буде тепло. Так би вчинила моя мама. А з іншого боку, з цим шаликом мої очі стануть більшими, а зачіска елегантнішою. І на співбесіді я буду виглядати впевненою та гордою. Дуже вигідне вкладання. Дівчина у зеленому шалику. Так, я люблю шопінг. Хіба це так погано? Адже в магазини ходити так приємно, дуже приємно. Ах, цей блиск шовку на грудях манекену, а запах італійських туфель. А як прекрасно прикладати карточку. Платіж пройдено. Це все твоє. Тільки ти і твій шопінг. І потрібна всього лише маленька карточка. Це ж такий кайф. Це як. Це. Це як оргазм. Мені потрібен цей шалик. Вибачте, мені час. Щасливо!